Історії героїв без зброї показали на широких екранах. У Хмельницькому презентували документальну стрічку під назвою «Форма вогню». Вона про роботу наших рятувальників у деокупованому Херсоні. А нещодавно стало відомо про те, що стрічку відзначили на українському кінофестивалі. Власне, про це не тільки ми будемо говорити далі в рамках програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Костянтин Дідковський, генеральний продюсер фільму. Вітаємо.
Вітаю, доброго.
Та режисер Василь Київський. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, якщо можна, спочатку так хочу ввести глядачів в курс справи. Стартували ви з трейлера документальної стрічки, далі був допрем'єрний показ, показ безпосередньо у кінотеатрах, далі був український кінофестиваль. Фактично, певно, така зима і лютий, зокрема, були дуже насичені на такі події для творчої групи. Якщо можна, пане Костянтине, як спершу глядач сприйняв документальну стрічку про наших хмельницьких рятувальників?
Гарне питання. Що стосується, як сприйняв глядач, напевно, краще безпосередньо глядачів запитати, але по тим відгукам, по тому спілкуванню, що мали змогу спілкуватись ми, то ми отримали багато позитивних відгуків, зокрема, що такі фільми, таких фільмів потрібно більше для того, щоб світ знав, і українці, і поза межами України люди знали історії українських героїв. Я думаю, можливо, Василь доповнить стосовно, він мав змогу більше спілкуватись, зокрема, і в Києві на фестивалі.
З аудиторією, так.
Так.
Дивіться, я вважаю, що найкраща нагорода для знімальної групи, в принципі, це коли самі герої фільму підходять і тиснуть руку після перегляду. От, і, на щастя, це відбулося, тому я вважаю, що наша місія, ну, в якомусь сенсі виконана.
Листопад дві тисячі двадцять другого року. Деокупований Херсон. Через російський обстріл почалася пожежа в одному з центральних житлових будинків. Вогонь швидко розповсюджується.
Шість поверхів горить.
Люди задихаються, терміново машину!
Але в той час в Херсоні не було достатньо техніки для гасіння вогню. Відступаючи з міста, росіяни вкрали пожежні автомобілі та обладнання. Рятувальники кидаються в пекло без захисту органів дихання.
Увага, загроза повторного обстрілу. Черговий, де автоцистерни? Черговий, в мене люди задихаються. Андрюха, дивись за людьми, ти Я тебе прошу.
Не ризикуючи життям, інше життя врятувати буде просто неможливо.
Пане Костянтине, від початку повномасштабного вторгнення, якщо відверто, ви почали працювати саме над стрічками, над продуктами, відеопродуктами на військову саме тематику. А як відбулося знайомство із нашими рятувальниками?
Ви праві, тому що ну, з війною дуже багато чого змінилося. Люди, які там в різних жанрах, якщо ми говоримо про кіно, працювали зовсім в різних жанрах, зрозуміли потребу часу і стали працювати на те, що потрібно країні. Я можу сказати безпосередньо, от, що стосується нашої співпраці з Василем, ми за час повномасштабного вторгнення відзняли, ну, я вже, напевно, навіть не скажу точну кількість, да, чимало таких важливих роликів соціальних про спецпідрозділи ем ве ес, про військових, про прикордонників.
Збилися з ліку.
І чимало було також знято спільних проєктів з нашими працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій. І чому сталося, що саме про них? Ну, на мій погляд, можу сказати, що, можливо, десь в чомусь недооцінена, можливо, професія. Люди не так знають. Зараз багато говорять про зе ес у, дійсно, ну, всі сили оборони, вони варті того, що про них писали книжки, знімали фільми. От, а десь в процесі роботи безпосередньо з нашими хмельницькими рятувальниками виникла якась, я не знаю, як це сказати, можна сказати, іскра. Ну, були кадри їх роботи. От, м, очільник Хмельницького управління Державної служби надзвичайних ситуацій Едуард Петрович Братко, він показував кадри роботи їх підрозділу. Ми з Василем дивились, безпосередньо вразило деякі кадри. І так Василь просто загорівся, що маємо про них відзняти гарний фільм, матеріал. Я думаю, можливо, і впевнений, що доповниш і більш так детально.
Я пам'ятаю цей момент, здається, ми знімали е, проєкт до Дня Героїв. І якраз ми також знімали рятувальників, і пан генерал Братко показав кадри з роботою рятувальників на одному з об'єктів інфраструктури, інфраструктури, який був зруйнований росіянами. От. І ну, це просто кадри, які демонструють неймовірний героїзм, неймовірну мужність ДСНСників. І ну, з того моменту стало, знаєте, як зрозуміло, що треба зняти про це документальний фільм для того, щоб ці кадри побачив весь світ. Тому що Взагалі, яка роль там медійників, телевізора, кіно і так далі. Це розповідати історію наших героїв всьому світу, країні, всій країні, всьому світу. І, на жаль, отакі от кадри рятувальників, їх глядач масовий інколи не бачить, він не може крізь цей, знаєте, інформаційний шум до них дістатися. І завдання наше взяти, зробити з цього проєкт, який подивиться якомога більше людей. Тому в той момент, коли ми побачили ці кадри, ми розуміємо, що всі мають їх побачити, і для цього треба зняти фільм.
Певно, там вразили не тільки ці відео, тому що в нас якраз Андрій Козак, так, полковник Де Ес Ен Ес, він був у нашій студії після того, як зведений загін повернувся, а після проведення робіт в деокупованому Херсоні, і дійсно тоді от така була сила, селена історія життєвих, реальних історій, які дійсно вражали. То, певно, тут і те, що вони побачили, те, що вони розповіли, вразило, і це, власне, вже безпосередньо вже перейшло в саму відеороботу. Впродовж якого часу працювали над документальною стрічкою від моменту початку зйомок, тому що зйомки, так розумію, теж були тривали, кілька локацій, кілька міст, і вже тим фінішом презентацією.
Мені здається, що це чотири місяці вересня, значить більше.
В вересні ми почали. Да. В вересні ми вже безпосередньо зустрілись з керівниками Де Ес Ен Ес, отримали від них, так би мовити, ну, розуміння і сприяння, розуміння того, що це потрібно.
Вже
І в вересні місяці ми вже зустрілися, і так, можна сказати, офіційний старт — це була друга половина вересня.
Трейлер глядач побачив у січні, так, дві тисячі двадцять четвертого року.
Так.
Е, я знаю, що зйомки відбувалися у Хмельницькому і у Києві. Розуміємо, що певна особливість, тому що там мають бути там певні, можливо, вибухи, загоряння. Якими були ці особливості, як тут теж в тандемі працювали з рятувальниками, з ДСНСівцями? Можете поділитись таким, можливо, з-, за куліссям безпосередньо зйомок документальної стрічки.
найголовніше, що зразу маємо сказати, це все було під контролем Де Ес Ен Ес, під дуже-дуже так, да, щільним контролем, дуже, вони неймовірно працюють професійно і, ну, власне, це наша робота.
Хочемо подякувати їм, да, за все, за все, за роботу.
Ем, так, у нас були такі кадри, там, де ми, ну, працювали з вогнем, от, бо треба було зробити реконструкції певних подій. Єдиний варіант це зняти – це робити реконструкції, як це роблять зйомки у художніх фільмах. От. І деякі епізоди фільму відзняти, скажімо так, за правилами от, великого художнього кіно.
Е, я розумію, що дуже був великий ризик знімати безпосередньо на місці проведення, е, основних робіт, тобто це, е, деокупований Херсон, так? Тобто через те і зйомки змістилися саме до Києва і до Хмельницького.
Дивіться, у нас фільм – це поєднання зйомок херсонських, поєднання художніх реконструкцій. І деякі моменти, ну, наприклад, у нас от основна така локація, це велика локація, там задіяно дуже багато техніки, знімальної, дуже багато людей. Через, ну, скажімо, навіть є такий закон, який забороняє робити такі скупчення людей в безпосередній близькості біля фронту. І через це ми мали це робити в тилових містах. Тому зйомки реконструкцій, вони в тому числі проходили в Хмельницькому.
Як намагалися систематизувати, тобто, щоб був певний відсоток того матеріалу, який був безпосередньо з Херсонщини, історії і безпосередньо це відеореконструкції? Тут, певно, теж якісь є певні особливості, <laughs> пане Василю.
Це до пана режисера.
Дивіться, я просто сам з, трошки з художнього кіно, і тут ми працювали за, ну, таким, за, за шаблоном, можна сказати, художнього кіна. У нас була, ну, там, певна арки персонажів розложені, була певна сюжетна лінія, і от на неї ми, можна сказати так, нанизали вже інтерв'ю, відзняте з героями проєкту, реконструкції, хроніку, репортажні кадри з Херсону, і все це було об'єднано в такий, ну як, він документальний фільм, але за правилами художнього.
Пане Костянтине, я розумію, що зведений загін, там було, здається, понад два десятки наших рятувальників. В основу лягло кілька так історій. Яким чином відштовхувалися саме від тих героїв, які були присутні у кадрі, працювали у кадрі?
Ну, у нас...
Це не актори, знову ж таки, хочеться пояснити для глядачів, що це все рятувальники наші.
Да, це не актори, але знову ж таки, напевно, це питання ближче до режисера, тому що історій було розказано чимало, і чимало з них варті того, щоб про них зняти окремі і фільми, і сюжети. От. Ну, от саме в процесі зйомок, ну, я думаю, десь більше годин десяти інтерв'ю було записано, і вже там, напевно, виходячи з, з відзнятого матеріалу, воно відбувалось саме сюжетна лінія основна, вибирали.
Саме так було, так, пане?
Знаєте, це було найскладніше вибрати з усіх історій, які всі варті екранізації, от одну історію. Бо у нас, ну, знаєте, банально немає ресурсу, щоб зняти зараз там п'ятдесят фільмів про всі ці історії. А професія рятувальника, як і професія у Збройних силах України, вона героїчна, і ці люди кожного дня, вони роблять героїчні вчинки. І кожен з цих вчинків, він заслуговує на те, щоб зняти про нього, я не знаю, найкращий, найкрутіший голлівудський блокбастер. І коли ти слухаєш ці історії, от найскладніше для сценариста, для режисера вибрати якусь одну. Це, ну, завжди така велика боротьба з самим собою, бо людина тобі розказує дуже багато моментів. Ми намагалися в цьому фільмі, у нас одна є основна тема, але намагалися заглиблюватися в історії наших героїв трошки глибше, трошки відходячи від цієї теми, але потім до неї повертаючись.
Пане Костянтине, якщо глядач побачив в кінотеатрах стрічку, чи розраховували ви на те, що будуть, можуть бути певні касові збори, чи передусім далеко не цю мету ви переслідували, зважаючи на те, що це документальний фільм?
Касові збори ми взагалі не розглядали таку історію. В нас мета одна єдина, щоб якомога більше людей цю історію побачили. Ну, тому, е, в принципі, ми зараз ведемо перемовини, ми сподіваємося, найближчим часом глядач побачить і на телеканалах одним, одному з таких
Національних, так?
загальнонаціональних і лідерів. <clears throat> От. Ну, крім того, буде доступний перегляд на YouTube-каналі. І, зокрема, ще, я думаю, восени ми планували раніше, але думаю, що восени ми випустимо вже повноцінну англомовну версію для того, щоб її презентувати і на фестивалях, і на майданчиках європейських, американських. Тому, ну, мова про збори ніяким чином. Ми якби безкоштовно надаємо право транслювати фільм. Ну, безумовно, ми там на своїх заходах ми збираємо кошти. Наприклад, на тому ж передпрем'єрному показі в Хмельницькому ми зібрали за донати глядачів, здається, п'ятдесят сім тисяч гривень. Ми купили чотири дрони і там вже там через кілька днів доставили їх хлопцям на, на фронт. Тобто, ну, в нас мета перемога України. Ми розуміємо, що кожен на своєму місці має максимально віддавати те, що він вміє, те, що він може.
Ви нещодавно повернулися зі столиці, там відбувся український кінофестиваль, де глядач також побачив документальний фільм. І більше того, ми отримали відзнаку, якщо можна буде говорити ми, тому що це досягнення все ж таки теж, зокрема, і міста Хмельницького, наших е, місцевих рятувальників. Е, розкажіть, будь ласка, титуловане журі, е, представництво, хто матиме змогу, може зайти на сторінку кінофестивалю, думаю, з тим ознайомитись. Е, наскільки це було водночас і почесно, і важливо для наших рятувальників бути відзначеними ще і на такому всеукраїнському рівні?
Ну, я вважаю, що це надзвичайно почесно, тому що такого рівня фестивалів в Україні з таким складом журі, напевно, ще не було. В нас є кілька відомих фестивалів, але фестиваль, де в журі очолює Шон Пен і ще чимало видатних кінематографістів журі, ну, принаймні в Україні я такого не знаю і думаю, що такого не було. Тому надзвичайно приємно, що такі митці звернули увагу на, на нашу роботу. І в цій нагороді, безумовно, частинка праці кожного, хто працював над цією картиною, хто допомагав, зокрема, там і, і фінансово, і організаційно, тому що зняти фільм – це якби не, не зовсім дешева річ. Тому хочеться всім ще раз подякувати принагідно, хто, хто допоміг, хто якимось чином долучився.
Тобто це відзнака для, для всіх, і ми всім дуже вдячні.
Пане Василю, наскільки такі відзнаки мотивують продовжувати далі і розуміти, що дійсно це правильно обраний шлях?
Ви знаєте, найголовніша наша мета – це розповідати от про наших героїв світу. І в плюс цього фестивалю найголовніше в тому, що такі люди, як такі діячі мистецтва, як Шон Пенн, Лів Шрайбер, який, який теж був у журі, вони побачили цю картину. От ми, да, картина була з титрами, з субтитрами англійською мовою, тобто вони її побачили, і потім на міжнародній арені вони підтримають Україну. І наша країна отримає більш, більше якоїсь допомоги від них. Оце найголовніша мета.
Ну, я знаю, що за кордоном глядач, принаймні, трейлер до документальної стрічки вже побачив. Пане Костянтине, можете мене доповнити. Я маю на увазі про Берлінський міжнародний кінофестиваль, яким чином ми співпрацювали з організаторами, що була змога їм теж побачити уривок, так, елементи, але роботи наших і режисерів, продюсерів, і безпосередньо героїв.
Так, Берлінський фестиваль, він почався, в нас ще тривала робота над фільмом, тому ми, в принципі, ніяк не мали змоги туди потрапити з роботою своєю, але в нас вже був готовий трейлер, фільм був на фінальному етапі виробництва. А в рамках Берлінського кінофестивалю проходило, ну, е, був окремий стенд, присвячений українському кіно, так як зараз багато європейських там міжнародних фестивалів, вони таким чи іншим чином підтримують Україну і звертають увагу. І от саме на цьому стенді був представлений наш фільм, були там матеріали щодо нього, був, транслювався трейлер на, на екранах. От. Ну, це не була конкурсна програма, знову ж таки, але принаймні приємно, що кіноспільнота також дізналась, і я впевнений, що нам буде набагато простіше завдяки навіть цьому далі просувати наш фільм за кордоном.
Чи є попереднє напрацювання, де ще глядач за кордоном зможе побачити документальну стрічку про хмельницьких рятувальників?
Напрацювань багато, але не завжди напрацювання, ну, очікування, так, так би мовити, да, співпадають.
З реальністю співпа... Угу.
Тому, я думаю, ми буде коректніше говорити вже постфактум, чи ближче до того, як вже будуть ці напрацювання підкріплені якимись домовленостями, підписаними документами. Я думаю, да, ми повернемося до цього і розкажемо.
Ну, тоді ми чекатимемо тоді. <laughs> І, можливо, пане Костянтине, Василю, певно, що останнє запитання буде стосуватися до вас обидвох. Наскільки зараз дійсно український кінематограф має бути певним таким <clears throat> рупором і рушієм, і вкотре заявляти про те, що ми усіма зусиллями наближаємо перемогу, і ми продовжуємо говорити про наших захисників, про наших рятувальників, ті, хто також долучені передусім до наближення її. Тобто, наскільки ми дійсно переключилися вже в зовсім інший такий формат, чи активно?
Пане Василю.
Ну, мені важко оцінити, наскільки активно загалом український кінематограф, але маю сказати, що це має бути найголовнішою місією, найголовнішою метою розповідати саме про українських захисників, про українських героїв. Тому що е, кінематограф – це частина культурної дипломатії. От. І інколи від того, який фільм подивиться якийсь політик за кордоном напередодні якогось важливого е, рішення, від цього це рішення буде залежати. Ми, ну, хотілося, щоб це усвідомлювали і всі наші діячі працювали саме над цим.
Дякую. Пане Костянтине, маєте доповнити можливість.
Ціл... Я цілком погоджуюсь. Є таке, знаєте, вираз, що ти або в Зе Се У, або на Зе Се У. І, ну, я тверде переконання, нам, щоб зберегтись як нація, як країна, ми всі маємо працювати, ну, скажімо, не Зе Се У, на сили оборони, тому що сили оборони багато в себе включають підрозділів. Тобто, ще раз підкреслю, на своєму місці кожна людина має робити все, аби наблизити нашу перемогу. Можеш знімати кіно, знімаєш кіно, але це мусить кіно нести правильні меседжі і для нашого суспільства, і для закордону. Вмієш там співати, співаєш, але, ну, свою медійність, якщо ми про медіа говоримо, маєш використовувати на користь своєї країни. Ну, це моє таке переконання. Я думаю, що, ну, з ним важко сперечатись людям, які живуть в нашій країні і хочуть нарешті справедливого миру.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, насправді щиро, і сподіваюся, що якомога більше е, глядачів за кордоном побачить е, і цю стрічку, і решта, я впевнена в тому, робіт, е, які наближають нашу перемогу. І про перемогу обов'язково.
Дякуємо за запрошення.
Дякую вам, що запросили.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.